Вітаю на соціальній країні. Знакові новини. В студії Микола Різник і про головні події на цей час далі. Савченко зникла. Полонену українську льотчицю вивезли з Воронезького СІЗО. Онкохворі без ліків. До прем'єр-міністра прийшли обурені активісти. Води не вистачає. Півострову Крим загрожує сільськогосподарська криза. Минулої ночі бойовики продовжили активний штурм аеропорту Донецьк. Стратегічний об'єкт вже півроку перебуває під контролем українських силовиків. Також незаконні збройні формування здійснювали вогневі удари по інших позиціях українських військовослужбовців. Таких, за даними групи «Інформаційний спротив», за минулу добу було зафіксовано понад 50. Зокрема, танкові, артилерійські та мінометні атаки були зафіксовані в районах населених пунктів Авдіївка, Красногорівка, Гранітне, Попасна, Малоорлівка, Орлоіванівка, Нікішино та Кирилівка. У той же час у прес-центрі АТО переконують, що з опівночі обстріли українських позицій припинилися.
Ніч на блокпостах, опорних та спостережних пунктах минула спокійно. Починаючи з учорашніх 23:57, жодного пострілу у бік українських військових не пролунало. Зранку сьогоднішнього дня продовжується інженерне обладнання певних ділянок, рубежів та позицій українських військовослужбовців. Сили АТО спрямовують свою діяльність на подальшу стабілізацію ситуації, визначеними засобами ізолюють райони відповідальності, продовжують виконувати завдання з відновлення миру, спокою та правопорядку на підконтрольних територіях.
Полонену льотчицю Надію Савченко вивезли із Воронезького СІЗО в невідомому напрямку. Про це повідомив її адвокат Марк Фейгін на своїй сторінці у соцмережі. Сам захисник дізнався про це тільки сьогодні вранці. Савченко, за словами адміністрації СІЗО, вивезли у понеділок. Про її місце знаходження наразі нічого не відомо. Адвокат припускає, що українську льотчицю відвезли до Москви, де запропонують пройти психолого-психіатричну експертизу. Від слідства сторона захисту чекає офіційного повідомлення про те, де зараз перебуває Надія. Ймовірність того, що російський газовий монополіст «Газпром» припинить транзит природного газу через територію України під час опалювального періоду, голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв оцінює як дуже високу. Зі слів голови «Нафтогазу», такими діями російська сторона спробує дискредитувати український транзитний коридор і досягти зм'якшення позиції Європейської комісії з доступу до газопроводу «Опал» і будівництва «Південного потоку».
Для європейських споживачів російський монополіст зменшив постачання газу нижче контрактних рівнів, про що ми вже отримали підтвердження від двох європейських компаній. Я все це веду до того, що дійсно зима буде непроста з точки зору газу, і ми очікуємо, що з боку російської сторони будуть застосовані найбільш жорсткі заходи до України. Ми очікуємо на повне відключення навіть транзитного потоку газу в бік Європи, що може вплинути на наші реверсні поставки.
Тяжкохворі пацієнти та їх родичі вимагають персонально від прем'єр-міністра Яценюка негайно провести тендери із закупівлі ліків за державними програмами. Під будівлю Кабміну активісти принесли кілька десятків пар взуття у якості нагадування про те, що вже завтра маленькі та дорослі хворі можуть померти, так і не дочекавшись від держави гарантованих ліків за бюджетними програмами лікування. За словами активістів, Міністерство охорони здоров'я не здійснило закупівлю ліків на 2014 рік, зокрема для лікування ВІЛ-СНІДу, гепатитів, туберкульозу, онкологічних та інших хвороб. Така акція під Кабміном не перша.
Ми просили звільнити Салютіна, замісника міністра охорони здоров'я, який відповідає безпосередньо у МОЗі за проведення тендерів, тому що вже тоді ми розуміли, що тендери під великою загрозою. І ми просили звільнити цього чиновника, щоб закупити тендери. На жаль, Яценюк нас не почув, цього не було зроблено, і зараз ми маємо таку плачевну ситуацію.
Росіянам до Криму не дістатися через шторм. Через негоду закрито Керченську паромну переправу. Вночі вітер посилився до 30 метрів на секунду. Висота хвиль сягала 3-4 метрів. Штормове попередження діє до кінця дня. У чергах на переправу залишається більше тисячі автомобілів. В Криму серйозні проблеми із водою. Від її нестачі потерпають як самі кримчани, так і сільськогосподарські угіддя. На півострові вже відмовились від вирощування рису. І, схоже, це не межа. Деталі в нашому сюжеті. В отделе водных ресурсов и мелиорации земель Института сельского хозяйства Крыма сообщили о том, что резервов воды на полуострове хватит лишь на пару месяцев. В перспективе в Керченском и Феодосийском регионах могут возникнуть серьезные проблемы с водоснабжением. По словам начальника отдела водных ресурсов Валерия Ляшевского, в Крыму необходимо вводить режим экономии водных ресурсов и проводить учет использованной воды, так как естественное наполнение водоемов в Крыму в ближайшее время невозможно.
По нашим анализам, которые дает многолетняя статистика по притоку воды в малые реки, в ближайшее время ожидать какого-либо пополнения местных водохранилищ не придется. Если даже будут какие-то осадки, то они аккумулируются в горах, а горы начнут отдавать воду только после таяния снегов. Это может быть апрель или май.
По словам Ляшевского, к примеру, в Севастополе, кроме Чернореченского водохранилища, есть скважины и водозаборные комплексы, которые могут обеспечивать город водой до апреля. Однако по состоянию на 16 сентября объем запасов данных водохранилищ составил 14 миллионов кубометров. Этого достаточно для снабжения города только на протяжении 2 месяцев. Что же касается сельхоздеятельности в Крыму, то недостаток воды, а также отказ от выращивания продовольственных культур может привести к обеднению почв. В связи с остановкой поставок воды Украиной по Северокрымскому каналу отсутствуют условия для производства таких культур, как рис, кукуруза, соя, а также частично картофель и виноград. Как аграриям, так и рядовым потребителям воды в Крыму отныне придется думать о том, как сохранить расход живительной влаги, иначе перебоев с поставками воды не избежать. Обеспечить полуостров всем необходимым оказалось не так просто, как считали крымские чиновники. Николай Резник, Алексей Зоркий, служба новостей «Волна», Крым. Хасиди на Черкащині готуються до святкування іудейського Нового року. В Умань Черкаської області продовжується потік паломників іудейської течії, аби відзначити Новий рік на могилі свого духовного наставника Цадика Нахмана. Очікується приїзд 35 тисяч хасидів із 25 країн світу. Переважна кількість паломників їдуть організованими групами. Державний кордон України перетинають в аеропортах Києва, Одеси і Вінниці. Щоб не створювати великих черг для прийому гостей, вже відкрито окремі смуги руху та термінали. А ось так хасиди готуються до святкування.
Слава Україна! Героям слава! Путін!
У мистецькому арсеналі в столиці стартував перший дитячий фестиваль «Мир у дитячих долонях». Даний захід покликаний змістити акценти від переживань, пов'язаних із ситуацією в країні, та наповнити життя дітей позитивними емоціями. Стартував фестиваль із грандіозного дитячого флешмобу під назвою «Все буде добре». Під одноіменний трек Святослава Вакарчука діти виконали запальний танок, фінальною фішкою котрого стали дружні обійми. До малечі приєдналася і перша леді України Марина Порошенко закликала всіх небайдужих долучитися до благодійного проєкту «Арсенал добрих справ», у рамках якого організовується збір теплих речей, шкільного приладдя, книг і іграшок для дітей-переселенців зі сходу України. До 28 вересня мистецький арсенал являтиме собою гомінкий майданчик для дітей. Тут малечі пропонують різні забавки, широку освітню програму, арт-терапію тощо.
Це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.